I'm fine, I'm cold.
Я тут двадцять другого якраз був.
Или щебенку.
вот, Вот такими вещами, кстати, ну, взрывались рядом, но до меня не долетали осколки. Мне что-то попало в руку, я думаю, резина, черный след остался на, на одежде. Наверное, резина. ноль пятьдесят.
Так, сейчас, секунду.
Ребята, а вы откуда?
Мы из Кремль ТВ, интернет-телеканал российский.
Це, це петербуржці.
Питер.
И наши теплые тела, и их теплые тела.
Сидять і думають, моя хата з краю, я нічого не знаю. Я вже вам розказав, що я сюди вийшов.
Життя! Вам жити дуже довго ще треба. І вам прийдеться виїжджати з своїх сім'ї, ви свої уходити від батьків. І батькам виїжджати, і у вас свої діти є, і діти є, і дітям загроза буде все життя. Пойміть мене правильно, не робіть дурних жартів. Давайте мирно рішимо. Не треба ображати. Не ображайте, люди добрі.
Чуєш? А,
Настрій чудовий. Думаю, що все буде добре. Дай Бог.
А що пишуть? Весна скоро?
Е, весна в серці у кожного щодня.
За свободу боремося, за нашу.
За нашу і вашу свободу?
За нашу, за нашу Україну свободу, так.
І які шанси?
Віримо, віримо. Дуже віримо. Другого шансу нема. Разом сила.
Який рецепт приготування революційних бутербродів?
Батон, масло і варення.
А внутрішнє наповнення?
Е, бутерброди тільки з любов'ю, з революційною любов'ю.
Ви звідки?
What? Хорватія.
Це у вас шуба революційна?
Революційна. Вона лисиця така більш-менш демократична.
А лисиця була контрреволюційною?
Ні, лисиця була революційною. Її пустили на шубу.